Треба бути юристом, не треба бути фахівцем великим, юриспруденцією, щоб зрозуміти, що те, що відбувається в Печерському суді за поданням прокуратури, це є судилище.
Уявляється. Я народився в Бучі. Я горжуся тим, що я бучанець. Я люблю Бучу.
Там немає можливості права на захист.
І всі ви знаєте, хто моя мама.
Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до Юрія Віталійовича Луценка, генерального прокурора.
Ось все. Я люблю Бучу, правда.
Шановний Юрію Віталійовичу, ми готові надавати слідчим Генеральної прокуратури всю доказову базу.
Я бучанець. Я бучанець по паспорту, по народженню, по життю та по всьому.
Дайте можливість судді, тому що від вас виключно залежить ця можливість.
Мене звати Тарас.
Що б ви не говорили, так як ведуть себе судді і ваші слідчі прокурори, можна стверджувально говорити, що суди фактично виконують завдання.
Колись батько, коли я народився, він сказав: я хочу, щоб в Бучі жив свій Тарас Шевченко.
Поверніть документи, ті, які вилучили судове провадження Ірпінського міського суду, і ми матимемо можливість всією територіальною громадою, і я як посадова особа, довести і спростувати всі ті заяви.
І він взяв мене назвав мене Тарасом. Я, ви знаєте, от сьогодні дивлюсь на цю всю ситуацію.
Юрію Віталійовичу, ні до вас, ні до інших політиків, які робили гучні заяви, ніякої претензійності з мого боку немає і бути не може.
Я хочу допомогти Анатолію Петровичу.
Ми хочемо виключно право на право захистити свої права.
Не то, що там якось чи ще якось, чи ще якось, але от мені подобається ця людина.
Тож сподіваюся, що після сьогоднішнього віче, врешті-решт, в практичній площині ви розглянете питання, а не так, як вам преподносять Червакові і компані.
Він для Бучі робить все. Я 18 років, 19, я бачу, він робить все для нас. Він живе для нас. В 7 ранку він виходить по парках, по лісах, там ще десь і ще десь, тому що він там є.
Дякую вам. І йти з займаної посади. Слава Богу, що Бучанська територіальна громада, я своїм колегам ще того зичу, сільським, селищним, міським головам, попри шквал негативу, який виливається щоденно, бруду, різних звинувачень і такого іншого, підтримує свого голову, підтримує представницький орган, і сьогоднішнє віче – це є результат того всього, про що я щойно сказав.
І він отам, його там можна знайти. І ото мені подобається, що я дзвоню Анатолію Петровичу, і він мені говорить: Тарас Сергійович, давайте зустрінемось там у 7:30 чи в 7:15, чи ще десь, отам і чи там, чи там. І оце мені подобається, що людина робить все для Бучі.
Територіальна громада є настільки зрілою і свідомою в тому, що вона не дозволить поплюжити, фактично нищити місцеве самоврядування і право на це урядування.
Він не сидить в кабінетах, оце мені теж подобається. І ми йдемо, ми виходимо.